Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE.
Oh yeah.
Мене звати Настя, і сьогодні ми вже третій день відкриваємо ось цей чудовий адвент-календар від компанії Єва. Давайте дізнаємось, що чекає на нас сьогодні. Номер три. Щось величеньке, але дуже легке.
Wow.
Це палетка від Glambee. Ага, палетка хайлайтерів для обличчя. Їх тут три кольори. Glambee – це така підліткова бюджетна косметика. Я, в принципі, доволі добре до неї ставлюся, але щось поки хотілося б чогось покраще. Минулорічний адвент був якось набагато цікавіший. Нас одразу на початку зустрічав неймовірний блиск для губ, яким я користуюся досі. І якось ці продукти були більшенькі і трошечки якби дорожченькі. Ну, добре. Дякую за увагу. До зустрічі завтра на тому самому каналі. Па-па!